Для плетіння силянки я використовую бісер 02090, 46 102 і 01 700. Також нитки Пенні 40/3. Відрізаємо ниточку приблизно 1,50 м. Беремо одну білу бісеринку, одягаємо її на голочку, опускаємо донизу і зав'язуємо на один вузлик. Разом з білою бісериною, яку ми зав'язали, рахуємо 2 білі, 5 прозорих, 13 білих, 1 срібна, 3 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 білих. Пропускаємо 3 білих бісерини і голочкою знизу до верху проходимо в срібну бісеринку. Підтягуємо. Набираємо 3 білих, 1 срібну, 3 білих. Проходимо голочкою знизу до верху в другу срібну бісерину. Знову набираємо 3 білих, 1 срібну і 3 білих. Пропускаємо срібну одну бісеринку і в наступну срібну знизу голочкою до верху проходимо в бісеринку і підтягуємо. Далі знову набираємо 3 білих, 1 срібну, 3 білих. Після срібної пропускаємо 3 бісеринки і в четверту знизу до верху голочкою проходимо в 5 бісеринок.
Ось так у нас має вийти. Далі набираємо 3 білих бісеринки і проходимо в четверту білу бісеринку. Далі набираємо одну білу, дві прозорі, пропускаємо одну білу, дві прозорі і в третю прозору проходимо голочкою знизу до верху. Підтягуємо. Далі набираємо дві прозорих, одну білу і проходимо в саму верхню білу бісеринку і підтягуємо. Ось що в нас має вийти. Далі набираємо одну білу і дві прозорі бісеринки і проходимо в першу прозору бісеринку. Далі набираємо 3 срібних бісеринки і проходимо в останню прозору бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо дві прозорі і одну білу. Проходимо голочкою в другу білу бісеринку, що є посередині, і підтягуємо. Ось що в нас має вийти. Далі набираємо 9 білих бісеринок. І голочкою зверху донизу проходимо в срібну бісеринку.
Підтягуємо. Ось що має вийти. Далі набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібна і 3 білих. І проходимо в наступну срібну бісеринку. Далі набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібну і 3 білих. І проходимо голочкою зверху донизу в наступну срібну бісеринку, що є посередині. Ось що в нас має вийти. Далі набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібну і 3 білих. Підтягуємо, пропускаємо 3 білих бісеринки і проходимо голочкою знизу до верху в срібну бісеринку. Набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібну і 3 білих. І проходимо в наступну срібну бісеринку. Далі набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібну і 3 білих і проходимо в срібну бісеринку. Набираємо 3 білих бісеринки, 1 срібну, 3 білих бісеринки. Відступаємо 3 бісеринки, в четверту проходимо голочкою 5 наступних бісерин. У нас має залишитися зверху одна бісеринка. Підтягуємо. Ось що в нас виходить. Далі набираємо 3 білих бісеринки і проходимо в першу прозору бісеринку.
Далі набираємо 2 прозорих і одну срібну бісеринку і проходимо в срібну бісеринку, яка посередині. Набираємо одну срібну і дві прозорі бісеринки. Проходимо в останню прозору бісеринку. Ось що в нас має вийти. Набираємо 3 білих бісеринки і проходимо в останню перед срібною прозору бісеринку. Набираємо 3 прозорих бісеринки і проходимо в першу прозору бісеринку біля срібної. Набираємо 3 білих бісеринки і проходимо в середню білу бісеринку. Набираємо 9 білих бісеринок і проходимо в срібну бісеринку. Підтягуємо. Набираємо 3 білих, одну сіру і 3 білих бісеринки і проходимо в наступну срібну бісеринку. Знову набираємо 3 білих, одну срібну, 3 білих бісеринки і проходимо в наступну срібну бісеринку. Набираємо 3 білих бісеринки, одну срібну і 3 білих. Підтягуємо, 3 білих бісеринки пропускаємо і голочкою знизу до верху проходимо в срібну бісеринку. Підтягуємо.
Знову набираємо 3 білих бісеринки, одну срібну і 3 білих. Проходимо в наступну срібну бісеринку. Знову набираємо 3 білих, одну срібну і 3 білих бісеринки. Знову проходимо в наступну срібну бісеринку. Набираємо знову 3 білих, одну срібну і 3 білих бісеринки. Відступаємо 3 білих, в четверту проходимо 5 бісеринок догори. Підтягуємо. Ось що в нас вийшло. Далі знову набираємо 3 білих бісеринки і проходимо в середню білу бісеринку. Далі набираємо одну білу і дві прозорі бісеринки і проходимо в середню прозору бісеринку. Набираємо дві прозорі бісеринки і одну білу і проходимо в середню білу бісеринку. Далі все йде так само, як ми починали робити, і ви можете робити довжину, яка вам потрібна.